Добрий день. Мене звати Богдан Коломійчук. В цивільному житті я письменник, а зараз я служу в медичній службі бойового батальйону і виконую завдання на передовій. Санітарний інструктор – це помічник військового медика, який, можливо, робить десь складніші маніпуляції. Моїм завданням є виїзд, завданням є прийняти пораненого бійця, стабілізувати і доправити до стабілізаційного центру. Давайте пройдемося трішки цією місцевістю. Прогулянку не назвеш приємною, звичайно, і безпечною, але ми спробуємо. Останнім часом тут побільшало транспорту. Військовий транспорт ми особливо раді бачити, тому що це говорить про те, що ми наступаємо. І це приємно. Це гріє душу. <laughs> Додає ентузіазму. Ми зараз йдемо до нашої іншої швидкої, тому що основна на виїзді, а це наша резервна. Наша робоча конячка. Тут потрібно ще додати необхідні ліки, ампульні в тому числі, які будуть на підхваті. Але основне є місце, де покласти пораненого, крісло і ось лежанка. Досить зручна, швидка. Дякуємо волонтерам, які нам її привезли. Ну, єдине, що мусимо перефарбувати, бо вона надто яскрава. Вона для цивільного міста, для мирного міста, не для військових цілей. Найскладніше відчуття відповідальності. Коли розумієш, що в будь-який момент ти мусиш зробити максимально, максимально, що вмієш, аби порятувати людське життя. І потім завжди, завжди думаєш про те, чи все ти зробив, чи максимально ти виклався. То після того, коли вже зроблено роботу, чи, можливо, ти десь щось мав зробити не так. Це дуже важко, коли після роботи опиняєшся сам на сам із собою. Це, напевно, найскладніше, і з цим треба жити потім. Ми чекаємо на сигнал. Завжди є повідомлення по рації про те, що є поранений, і тоді ми виїжджаємо цією дорогою. Вона веде до точки перехоплення, де ми приймаємо, стабілізуємо пораненого і далі відправляємо на стаб-центр або в госпіталь, залежно від ситуації. Насправді зараз переважає акубаротравма, тобто контузія. Це Левова частина всіх випадків. Далі йдуть осколкові поранення різного ступеня важкості. Все це наша робота, все це наше завдання. Ось чуєте, так, які вибухи довкола. Ось деякі вибухи насправді приємні, бо це виходи нашої арти. Страшно всім, той, хто говорить, що йому не страшно, це неправда, він обманює. Страшно всім, просто вся справа в тому, що треба долати свій страх. Як не дивно, тут не лише військові. До десятка тут навіть залишається місцевих мешканців, які приходять до нас, намагаються спілкуватися з нами, подекуди діляться своїми болями. І всі-всі говорять про одне. Аби швидше закінчилася війна, аби швидше сюди повноцінно повернулася українська влада і знову настали мирні часи. От дуже чути міномет дуже добре. Бачите? А оце політ. Зараз буде прихід. Але не по нас, тому що свою міну і свій снаряд ми не чуємо. От якщо чути довгий звук польоту, значить повезло. Насправді ми з вами такі великі відчайдухи, тому що зараз йдемо просто по цій центральній дорозі. І десь, знаєте, є таке відчуття, що ворог нас бачить. Воно так і є. Тому що ворог воює різноманітними засобами, від безпілотників починаючи, закінчуючи бозна чим. Ось тут, напевно, колись було, бачите, велике, велике гарне господарство. Очевидно, тримали техніку, тримали худобу люди. Все це знищила Росія. Все це знищила Росія і мусить, без сумніву, мусить за це відповідати. Насправді, кожен з нас зрозуміє, які зміни в нього сталися уже після війни. Коли це все закінчиться, на жаль, тільки тоді ми зрозуміємо, як сильно ми змінилися, наскільки це все, цей досвід був травматичний для нас. Давайте зараз подивимося, де ми живемо. Ласкаво просимо до нашої домівки. Насправді це єдине місце, напевно, в цьому всьому населеному пункті, де ми можемо перебувати без броні, без каски. Ну, я би, напевно, лукавив би, якби сказав, що тут просторо, тут справді тісно. Однак тут тепло. Зважаючи те, що назовні вже мінус 5 і вночі доходить до мінус 7-8, то тут достатньо тепло. Абсолютно геніальний винахід – буржуйка.
яка дарує і тепло бійцям, і водночас дає можливість приготувати якусь нехитру, нехитру страву. Ось, тепер нашій невеличкій криївці буде тепло і затишно. Маю щасливу можливість навіть тут читати. Це дійсно моє щастя. Це Kindle. Те, що відволікає мене від цієї реальності навколо, це книжка. І тут актуально, як не дивно, тут Ремарк. Ось. З іншого боку, знаєте, я провів невеличкий рейд, я всі ці книжки тут залишу. Це бібліотека людей, які тут жили. Знаєте, я ставлюся до російської класики як до такого собі способу знайти, дослідити свого ворога. Тому я перечитав «Хождення по муках». Дуже добре ілюструє, як культурально становлювався ворог, з яким ми зараз воюємо, на чому вони виростали, на чому базується їхня ідея великого руського міра. Ось так наше житло виглядає з іншого боку. Це все, що лишилося від цього будинку після російського прильоту. Чуєте звук, так? Це постійна, постійна наша акустична атмосфера. Немає ніякої тут романтики, а є щоденний героїзм звичайних людей, вчорашніх цивільних, вчорашніх вчителів, вчорашніх айтішників, вчорашніх інженерів. Варто вчитися зараз, тому що коли призвуть, ви принаймні матимете частину тих навиків, які необхідні в армії. Вчіться стріляти. Ходіть на курси тактичної медицини. Це буде корисно, навіть якщо вам не знадобиться це ніколи в житті, ви принаймні будете відчувати себе підготовленим до будь-яких ситуацій. Ось, а це моя швидка. Це фактично мій другий дім. Тут я знаю все. Тут те, що має бути під рукою, ампульні препарати, знеболюючі, має бути під рукою в бойового медика. Ось. Це моє царство порятунку людського життя, порятунку побратимів. Я дуже пишаюся.
На щастя, ми довозили всіх. Були випадки, коли нам привозили вже тіло. Оце я хочу забути назавжди. Мені не подобається слово орки не тому, що я великий шанувальник Толкіна. Я хочу, аби людство знало, що це ніякі не міфічні орки нас убивають. Цивільних і нас військових, так? Це цілком конкретна нація. Це росіяни, це Росія. Це не Путін, це колективний великий Путін в 150 мільйонів, чи скільки їх там налічує зараз. Це вбиває кожен, хто за нього голосував, хто відмовчується, хто не виходить на протест. Назавжди, з одного боку, хочу запам'ятати людей, яких я знав, яких вже не повернути, а з іншого боку, мені хочеться забути ці жахи після війни. Серед іншого, в мої обов'язки входить ще й медична документація, яка дуже важлива на війні. Ось, і тому, як і в цивільному житті, так само і в армії, зі мною мій ноутбук. Щоправда, це вже, здається, третій ноутбук, бо два попередніх не пережили деяких військових подій, воєнних подій. Армія – це завжди бюрократія, а якщо військовий підрозділ веде бойові дії, то в паперів ще більше. Так, з одного боку, ми виконуємо свій обов'язок як чоловіки, так? Ми йдемо захищати нашу країну. Це роблять так само і жінки, тобто це обов'язок тих, хто любить свою державу, в першу чергу. А з іншого боку, ми дуже, дуже завинили перед тими, хто любить нас. Я, напевно, завжди буду винен в цьому сенсі перед своєю донькою, котра не розуміє, чому тато так довго вже не поруч. Бо серед її подруг, зі слів моєї доньки, ніхто з татів не пішов в армію чомусь. І вона не розуміє, чому світ такий несправедливий. Чому один тато в армії, а інший ні. Чому один тато воює, а інший не воює. Мені дуже хочеться переосмислити себе самого і написати щось про людину, яка намагається не розгубити себе в цих обставинах, в таких обставинах, намагається не розгубити себе десь далеко від дому, намагається зберегти себе попереднього, так? І водночас розуміє, що зміни, які відбуваються, вже незворотні. Десь, можливо, роман про таких людей і має, просто мусить, якщо мусить постати. Якщо Господь відправив мене сюди, очевидно, він мав якісь плани на мене.